На параді учасників урочистим маршем пройшли команди промислово-економічного коледжу та загальноосвітніх шкіл Ковеля. Школярі та студенти змагалися у різних видах спортивної програми фестивалю. Окрім того, зібрали 27 тисяч гривень, які адресно передадуть військовослужбовцям та їхнім родинам.
У 14 дітей батьки, брати, сестри, дяді, родичі знаходяться на даний момент у зоні АТО. Через те виникла така ідея. Я горда тим, що наше студентство таке активне, креативне. Те, що вони виявилися настільки патріотами своєї держави, своєї батьківщини, це дуже-дуже радує.
Підтримку молодіжній ініціативі виказала міська влада. Так «Звитяга» стала загальноміським фестивалем, а відтак і масовим спортивним форумом.
Молодь у нас прозріла, свідомість стала набагато вищою і не тільки молодих людей. Дуже приємно, що ті кошти підуть і що вони допоможуть дійсно тим людям, які потребують сьогодні тої нагальної допомоги.
На спортивних майданчиках учасники фестивалю змагалися в різноманітних естафетах та конкурсах. Велосипедисти, наприклад, намагалися найдовше затриматися у визначеному прямокутнику.
Початок — перша лінія, коли торкається переднє колесо велосипеда, і фініш у трьох випадках, коли доїхав дистанцію до кінця, заїхав за межі ділянки або торкнувся ногою землі. Ну і, звісно, перемагає той, в кого найбільший час при подоланні цієї дистанції.
У конкурсі плакатів діти відтворювали своє бачення України.
Зображаємо маки і волошки. Ця дівчина символізує нашу Україну. Ми хочемо доказати всім, що вона єдина, і захистити її.
Гарних і змістовних малюнків було вдосталь, а найкращим журі конкурсу визнало роботу студентів 185-ї групи коледжу.
На нашому малюнку зображено, як ми сильно любимо Україну. Ми використовували фарби, маркери, далі ми бльоски використовували, квілінг, ну і старанність.
Про свої патріотичні почуття до України говорили і ті, хто прийшов на стадіон вболівати за друзів.
Я люблю дуже свою державу, люблю свою Україну і хочу, щоб ця війна, ну, завершилася. Я не хочу, щоб там, ну, чиїсь батьки страдали, чи брати, чи ще хтось.
Мені не байдуже життя нашого народу, і зовсім мені не подобається, що Путін так ну, ставиться до нашої країни. Ми ж незалежна все-таки країна.
В командному заліку спортивної програми фестивалю перемогу здобула загальноосвітня школа номер 12. Призерами форуму також стали команди 9 та 5 ковельських шкіл. Окрім задоволення від спортивного суперництва, школярі отримали також кубки та солодкі призи.